Володимир Родіонов – українець за походженням, але вже тривалий час живе та працює в США, де очолює інвестиційну компанію. Коло інтересів компанії – добувна промисловість, а відтак кошти інвестуються в ті підприємства, які займаються розробкою родовищ та можуть добувати і постачати сировину на західні ринки. Житомирщина потрапила в поле зору інвестора як місце, де видобувають рідкісний декоративний камінь.
Этот камень добывается только в двух регионах. Но несмотря, допустим, что, по примеру Норвегии, норвежский камень лабрадорит знает весь мир, и он широко задействован и использован в архитектурных решениях, в строительных решениях, то украинский камень — это получается такой полуместечковый подход. То есть нет э, нормального, грамотного, наверное, системного подхода для развития этой отрасли. Отрасль имеет огромный потенциал.
Інвестиційний клімат нашої країни у зв'язку з останніми подіями значно погіршився. Проте, зазначає Володимир Родіонов, справа не лише в нестабільності та падінні економіки. Інвестори в український бізнес не поспішають вкладати кошти уже давно.
Но мы зачастую сталкиваемся с тем, что вот пойти получить какое-то разрешение, то приходилось невероятную работу проделывать и не понимаешь результата.
Где-то двадцать процентов инвестиций идет непосредственно на капитализацию, то есть на э, технологии закупки, на закупку оборудования, на закупку, на наем персонала и так далее. Остальные средства тратятся на лицензию, так называемую, которую, кстати, в Норвегии нет вовсе. У нас лицензия стоит миллионы и два года времени. Это вы вкладываете деньги, которые просто умерли, считайте. Затем э, мы вкладываем деньги в ра- в разработку э, проектной документации. Это рабочие проекты, проекты, проекты воздействия на окружающую среду, э, проекты горного отвода, проекты земельного отвода, каждый из которых проходит целый ряд погоджень как здесь, так и в Киеве. Вы себе не представляете даже официально, сколько это стоит денег и времени. При этом это деньги мертвые.
Вихід з ситуації – врегулювання законодавства, але ця робота довготривала і поки що не на часі. Тому підприємці Житомирщини запропонували владі області підписати меморандум протидії корупції, який має сприяти стабільній роботі підприємств в умовах, що склалися.
Стосовно меморандуму, ми, ще раз кажу, ми ознайомимо з ним наших колег-депутатів. Е, Можливо, у нас будуть якісь там пропозиції, скажімо, як е, прописати, да, ті чи інші речі. Е, Я, чесно, визнаю все, про що ви говорите. Е, Будемо з колегами говорити і йти на зустріч один одному і намагатись ці всі помилки виправляти.
Бізнес-структури області сподіваються, що в найближчі дві сесії депутатами будуть проголосовані погодження, які дадуть змогу розпочати роботу економічно активних підприємств.